Йоу, привіт, як звати тебе?
Віка.
Віка, скільки років?
сімнадцять.
Давай тобі зараз знайдемо хлопця прямо в центрі Вінниці.
Давай.
Через Silan Date. Я тебе зараз фотографую, відправлю анкету, і взагалі буде супер. І когось підберемо тобі. Так, як тобі такий хлопець, слухай?
Нормально.
Що, пишем, хай підходить до башні?
Да? Да.
Онлайн він підтягується. Йо, бро, це ти з Silan Date?
Так.
Я бачу, у тебе тут фотка також в балаклаві.
Ти звідки?
М, З Вінниці.
А де живеш сам?
Масів.
Де навчаєшся?
В коледжі. А як тебе звати?
Ілля. Які в тебе хобі, захоплення?
Ходити на М М А, там, займатися спортом. А в тебе?
На М М А?
Да, з- ну ходила раніше. А так то так.
А, то ти можеш так вписати нормально, да?
Да, да.
А я на роботі фігньою страдаю.
А де працюєш?
<laughs> На шиномонтажі.
Серйозно?
Да.
А що саме робиш?
Ковпачки за гроші, за гроші скручую.
І скільки заробляєш?
Та по-разному. В день п'ятсот гривень може бути.
Для сімнадцяти років для початку, я думаю, що це реально good.
А скільки в тебе дівчат було?
двісті дев'яносто п'ять. <laughs>
Ти гуляв з кількома дівчатами?
Ні.
А як?
В отношениях був.
В отношеннях?
Да.
А як це? <laughs> Я-
Якщо не считати, то що це помощь була за деньги, то так три.
А що значить помощь за деньги?
До мене обращаються, я кажу суму, скільки то буде стоїти. Ну, наприклад, хоче позвити свого бившого.
Ці...
Кстати, за місяць каса десять тисяч собиралась.
Це, а, з цього?
Да.
А що це тобі треба було фоткатись з нею?
Гуляти там, фоткатись, кудись ходити.
Прикинь.
Я вражена.
Що за гроші її? <laughs>
Все за гроші. Круто. Так, ви один одному сподобались?
Ні.
Вас не знаю.
На жаль, сьогоднішня пара в нас не склалася. Не втрачайте надії, я думаю, що рано чи пізно ви знайдете своє кохання.